Ми вирішили зробити баньку. Я вже забетонував ось такі сваї по периметру і в центрі. Ось так тут буде баня з таким маленьким припічком, щоб можна було навісиком, типа, складати дровішки. А спереді зробимо вітраж. Ну, розміри бані. Всередині десь плюс-мінус 2, щоб можна було лягти і парити. Десь 1,70 м. Ну, я вважаю, що таких розмірів хватить ось так з головою. Тут буде вхід, ось так, ось тут двері будуть. А отут будеш так сидіти, і тут буде такий здоровий вітраж. Закріпили каркас, установили, накидали перемичок знизу. Зробили, прикрутили уголки, накидав я профлиста туди, в деяких місцях метал. Засипаємо це все керамзитом. Іде утеплювач. Далі. Зараз кинемо ще ось так перемички, бруски 50 на 50, а потім між ними вставимо полістирольчик, щоб було дуже тепло. Зверху кинемо фольгу, і буде у нас розраховка звідсіля сюди, звідтіля сюди, на ось цей трапік. Тут буде злив для води лишньої і для, якщо там бризнув або облився, або ще щось, або пара потекла, сюди вся буде стікати водичка. Плюс ми ось тут 60 см кинемо ОСБ і покладемо тут плиточку сюди і вверх ось так сюди, де буде у нас сам димар, щоб у нас нічого не загорілось. Де буде у нас в баньці полістирольчиком, все продув піночкою. Там підклав брусочки, де буде дошка крутитися на склон ось сюди. Зараз кидаємо фольгу для теплої підлоги і тоді вже зашиваємо самою доскою. Ось сюди вже приготував ось такий лист ОСБ 600 на метр. Він стане ось сюди, де у нас буде сама пічечка для баньки. Так, ось так це виглядатиме. Я вже постелив фольгу, пройшов її по периметру силікончиком, центр також силіконом, тут де трапік ось також все в силіконі, потім акуратно виріжу і все. Далі. Тут в мене ОСБ 20, плиточка 8 мм буде кластися сюди, де буде стояти буржуєчка. І далі ось таку доску взяв 30-ку, 30 на 100. Пройшов фрезером по периметру, шліфану її ще. Я вже її пройшов крупною 80-кою і ще десь 120-кою пройду, щоб не було заусенців. Потім пофарбую. І все. Прикрутимо її ось так. Ось. І буде ідеально. Площадка готова. Плиточку поки що вкладати не буду, вже будуть стіни, тоді вже цельно вкладу, щоб було все чітко. Залишилося підрізати ось сюди одну дощечку, і підлога повністю готова. Зазор між фольгою і дошкою десь приблизно до сантиметра. Уклончики всі зроблені сюди на центр, я вже показував. Тут воно отвір, трапік. Я його вирізав, все просиліконив, щоб всередину в мій сендвіч туди не попала водичка. Ось, виглядає це ось так.
Це вже все прикручене. Тут зазори наскрізь, щоб продувалася дошка. Ось тут стане стінка. Бачите, ось це край фольги. Ось це крайня дошка, та, що буде на вулиці. Ось тут стане стіночка у мене, ось так. Сюди, сюди. Тут будуть дверцята. Коротше, так це виглядає. На заставке всі должны быть отак ось. <laughs> Всі заставки. Ну нормально тут буде. Де отсюда ось, вот. Раз, два. Короче, почти 2 метра буде. Тут буржуйка 80 сантиметрів. По центру буде труба. Вот так ось.